Блядь. Бля, ебать живчики, сука. О, кристальний ч... Ого, ебать! Ебать тут типи, бля. Так, ну мені таке як нагору надо. Що там? Відповідно до команди, ага. То ще графіків немає. Так, уйобок ніякий ззаді там не лізе, блядь. Зато спереді, блядь, заліз. Бля, ну цей дробовик довго пере... О, єбать! Блядь. Так, цього теж клацнули. Бля, ну мені таке як фул тікать просто надо, блядь. Блядь, йобаний рот, блядь. Я кудись не туди побіг, блядь, таке як. Да, я не туди побіг, блядь. Єбать, щось тип крушить тут, блядь. А як ти сюди заліз, уйобок? Ну я тупо вийти отсюда не можу. Бля, який треш происходить в начале ігри, це просто пізда. Просто треш їбаний. А я тупо вийти не можу, блядь. Мене долбойоби з усіх сторін окружили. Ну диви, блядь. Просто біжить і біжить, блядь. Ладно, треба оцих гатить, блядь. Ти шо, долбойоб, блядь?
Вставай, зайчик! О, прийшла. А. Ого, єбать їх тут. Не боюсь. А я точно в ту часть граю, блядь. Ого! А ти хто такий? Ніхуя себе. Що це за дідуган, блядь? От тебе боюсь. А чо вони мене оставили? Странно. Странно. Пальчиків немає. Ай, блядь. Чи живого оставили? Бля, ну їх тут пізде. Ну їх тупо безконечно було. Мені треба було просто вибратися до цієї дороги. О, хтось колокольчиком шарудить. Бабуля. Це вона звала? Почекайте, почекайте. Так, ну це якась бабуля явно непроста. Замкнено, блядь.
In life and in death, we give glory.
За життя і після смерті ми прославляємо.
Uh, hello?
Аго, вам не варто тут бути, тут небезпечно.
You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell?
Якого біса?
Hey, can you hear me?
Oh, it's you, the child's father.
Це ти? Батько дитяти?
Child? Hey, wait. Do you mean Rose?
Дитяти хвилину. Ви про Роуз?
Is she here?
<laughs> Rose!
Вона тут?
Rose, yes. She is in great danger.
Вона у страшній небезпеці.
Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness.
Відколи матір Міранда принесла її в село, нас оповила тьма.
What are you talking about? The monsters?
Що ви маєте на увазі? Чудовиськ? Підожди, це що, за моєї дитини? Отут така хуйня произошла?
Castle Bell heralds danger.
Замки дзвін віщує небезпеку, вони йдуть, бля.
They're coming! <laughs>
No. Wait. Where's Rose?
Почекайте, де Роуз?
Who's Mother Miranda?
The bell tolls for us all. They're coming again! <laughs>
А на що вона мене закриває тут?
Rose is here?
Роуз тут? Блядь, а хто ж її вкрав, як ти думаєш? Блядь. Єбать, а що тут за обряд происходит? Ким рідина? О, великі лікани, казкові вовки чудовиськ давнини, хай вони прийдуть і з'їдять нашу плоть, хай вони прийдуть і пошматують нас, блядь. Та заєбісь. Сектанти їбучі.
Опа. Замок, який легко зламати, блядь. Жалко, так не можна відкривати їх. Було б славно. Блядь, а хорошо. Переглянути мапу, блядь. Куди мені надо, нахуй? Рухати, блядь. Приблизити. Ну ти чи їбанута, блядь. Каже рухати, блядь. Мапа то не, не рухається ніхуя. Не обшукано. Не обшукано. Тобто, подожди, я в цій хаті щось не обшукав? Не поняв ніхуя. Ну, це я, блядь, бачив, да. Що тут ще є? Ну, замок оце є, йоу. Чи воно поки я все, типа, не лутну, воно не, не буде отак показувати. Так, є тут якісь блядські ворота. Замкнено з того боку. Мені не сюди. Хорошо. Ось о. Блядь. Отут якась хуйня. Замкнено з того боку. Хорошо. Так, тут full chill. На, ну мені так тут управління не нравится, ну це пиздец. Ось, о, взаємодія. Потрібно щось інше. Отут двері full закриті. Трактор. І ржаве залізяче. Пригодиться. Коник. Ми зробили ці обереги кози для захисту села і мешканців. Той, хто їх знищить, відчує гнів матері Міранди. Ладно, не будемо їх знищувати. Блядь, закрито, ёб твою мать. Ну сюди. О, сюди щось надо. Замок. Поняв.
Guess this leads to the castle.
Схоже, заглибимо. О. Герб Діви. О. Це перше, що туди можна пихнути. Чорч і ще яка. Якщо в селі трапиться лихо, шукайте герби. Один зберігається все, інший у Луїзиному будинку. Хорошо. О. Це типа збереження, да? Ніхуя не понял. Ну да, тридцять дві минути вже лупим. Нормально, блядь. Нормально. Так, може в нас щось тут є інтересно? Нема ніхуя. Так, Луїзиний будинок. Ну що вона каже, блядь, що я не обшукав щось тут, сука? Ну я ж тупо... Блядь. Ну тупо нема що обшукувати.
Щось у нас якийсь бог неправославний. Не здається? <clears throat> Блять, ось щось було тут. Ні, фейк якийсь. Пізда. Патрони безконечні? А та, блядь. Можна. В мішках теж може щось бути. Сука ти. Міна. Охуеть! Міна, блядь. Хто, сука? Ну, мені вже не нравиться, блядь. Порох. Похуй. Просто біжу, блядь. Вискочить. Пошел нахуй. Та, блядь, іди зачилься. Ти що, думаєш, я тебе, блядь, не бачу там чи що? Ого! І ще одного чую, блядь. Поки тільки не пойму, де це відчинити.
Close the door. Please.
Зачини двері, будь ласка. Зачиняю.
Hey, what are you doing here?
Чому ти тут? <clears throat> О, тут якийсь тіп.
Please, don't hurt us.
Старий, назад, прошу, не займай нас.
Wait.
Спокійно, все гаразд, я вас не займатиму.
It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last.
Я радий нарешті зустріти звичайних людей.
Have you seen the other survivors?
Ви бачили інших уцілілих?
No.
Ні, вони всі в Луїзиному будинку.
They're all in Louisa's house, and she's not answering, and the gate is locked.
О, це якраз туди нам не надо. Вона не відповідає, ворота замкнені.
He's an outsider.
Мовчи, дочко. Він зайде. Чи знайде, бля. Єба там тіп якийсь.
Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk?
Тут ми легка здобич. Твій старий може ходити?
No.
Ні, його поранило чудовисько.
One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood.
Він втратив багато крові, треба доправити його в Луїзин
We have to get into Louisa's house.
Quiet!
будинок.
Must be a way inside.
Туди має бути шлях.
Stay here.
Не шуміть і будьте тут, поки я відчиню ворота.
Be quiet. Don't move until I get those gates open.
Так, підожди, так а що, їбать? Нема тут ніхуя. Так, ну я можу отак через вікно випрямити. Бам! Пістолетні набої. Так вони ж мене поки що безкінечні, чо мені? Порох. Толчок. О, хімрідина. Берем.
Замкнено з того боку. І тут таке саме, да? Треба відвести тих двох усередину. Блять. А що тут? Тут є один із грибів, дверці мають відчинитися. Може оце? Герб діви? Тут неможливо використати. Так а куди мені, блять? Взаємодіяти. Так, ну це я хату відкрию.
Come on, it's clear.
Hurry! Hurry!
А може він поможе, блядь? Так а що? А толк, а толку їм сюди йти, їбать?
Your damn time. Oh, you're welcome.
Ще довше не міг.
He's not used to relying on other people.
Він не звик покладатись на інших, вибач.
I'm sorry. We'll be safe in here, won't we?
Тут же безпечно, правда? Ну.
Safer here than out there, that's for sure.
Сомнительно насправді. Сомнительно.
Hey, do you know anything about what's going on here?
Слухай, ти знаєш, що тут діється?
It doesn't make any sense.
Те, що тут діється, безглуздя.
Mother Miranda has always protected us, but...
Матір Міранда завжди нас нахищала. Не відчиняють, допоможіть.
Nobody's answered.
Так там закрито його.
Father?
Так може з, з ноги просто виб'єш?
Hello? Anybody home?
Maybe a familiar voice.
Мій голос вони знають.
Louisa! Open up! It's me, Elena!
Відчини, це я. Опа.
Stop shouting.
Не кричи, чудовиська почують.
You'll draw the monsters.
Yulian, calm down.
Who's this?
A friend!
Stay back.
Father! For God's sake, Yulian, let us in!
No, no, they'll smell the blood.
Заради Бога, Юліана, впусти нас.
You'll endanger us all.
Ні, вони відчують кров.
My father will die out here!
Мій батько тут загине.
That's not my problem.
What's going on?
Мене це не обходить. Що сталося?
These people want to let a dying man into our home.
Вони хочуть пустити в наш дім пораненого.
Come now, these people are our friends.
Оближ, вони наші друзі.
Go on, go inside.
Проходьте, проходьте туди.
Come now, this way.
А мене, блядь.
You're not from this village.
Ти не з нашого села?
Uh, no.
Ні, я й Ітан.
I'm Ethan.
Yulian, go make yourself useful and check the grounds.
Я не зробив добре дири. Перевір обійстя.
I said go!
Іди.
Well,
Ну, якщо Лена тобі довіряє, то я також.
if Elena trusts you,
Проходь, Ітана.
then so do I. Come inside, Ethan.
Давай. Луїза.
Wait here. I'll check on the others.
Почекай тут, я піду до інших. Може, в них щось.